Зараз прямуємо до населеного пункту Шандриголове. Будемо вивозити двох бабусь з їх особистими речами та тваринами. І будемо передавати їх волонтерам Янголам Спасіння для подальшої евакуації до безпечного місця в Полтавську область. Потім ми попрямуємо до Шандриголова та заберемо бабусю, котра має проблеми з кістками. Дану бабусю ми передамо до медичної служби також для подальшої евакуації та надання медичної допомоги.
Ніколи не думали, звісно, що таке буде. Ну, ми вже тут терпіли, терпіли, ждали чуда. Чуда ми, ми нічого не ждемо, ми тільки чуда. Ну, може договориться, може, якся ви їх попрете.
А хату це вночі вас розбили чи днем?
Ні, днем. Бабушка тут була. Ото з тієї сторони там через дорогу був прильот. Як воно як гехнуло. Як я тоді як забігла ж уже, як воно ж усе. А це ж диван, я б гарантія, це вже вечір був, я б на дивані була. А воно рами побило на куски, отак увесь диван у, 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 у тих. Розбило, дивіться, сквознячура все, і криша ж розбита, вікна розбиті, двері розбиті, все на світі. Лягай так, отак, отак, лягай, лягай. Господи. Мальчик, не бойся, не бойся, мальчик.
То мерчик.
Да, хлопчик він, він з ципком.
То да, да.
Хорошо тобі лежать, чи може... Ні, не надо її піднімати. Все нормально, отлично. Дай вам Бог здоров'я.
Прильоти, іноді хати горять. І, ну, в общем, оті дрони ж над людьми кидають, отаке вже. По людях, ось тут хата, нікого нема, ніякого солдата. І ось чотири дні назад е, градами, е, я стояла тут, прямо мимо мене свистіло. І ото шихверину там мені хлопці прийшли, справили. Поняли? А в них хату знесло, кришу, вікна, двері, отаке робить.
Ну, хоть сына забрала. А сын не, не, не хотел, да?
Не хотів сразу. Це останню минуту, оце вийшов, благодаря вам.
Что уго- уговорили его, да, быстро?
Да, що говорили його.
Під час відпрацювання виїздів ми постійно проводимо бесіди з місцевими мешканцями про необхідність евакуюватись з небезпечних населених пунктів. Сьогодні під час евакуації маломобільної жінки е, на евакуацію погодився її п'ятдесятиоднорічний син. Даних людей ми вивезли разом з їх особистими речами до Святогірська та передали їх волонтерам для подальшої евакуації у Харківську область.